Шановні шахтарі, якраз прем'єром було задекларовано, що у нас є декілька днів цією робочою групою напрацювати кінцевий документ, де буде розписано абсолютно зрозумілою нечиновницькою мовою про те, як буде відбуватися фінансування вугільної галузі, раз, які зміни до державного бюджету п'ятнадцятого лютого будуть включені, два, третє, графік погашення заборгованості по усім заробітним платам, три, про чотири, фіксована ціна на вугілля, яке буде стояти підпис міністра вугільної енергетики, чотири, і п'яте, обов'язково, що буде враховано, збереження соціального захисту вас і ваших сімей. Я думаю, що це позиція конструктивна, і якщо прем'єр-міністр виконає своє доручення, яке він дав в присутності вісьми народних депутатів, які були присутні зараз на цій зустрічі, про те, що зараз о дванадцятій годині розпочинається засідання уряду. Він дав доручення усьому складу уряду, протокольне рішення сьогоднішнє, яке має бути потім оприлюднено після засідання уряду, про створення робочої групи, яка протягом декількох днів, не тижнів, не місяців, і ми не дамо затягнути будь-які рішення, щоб до п'ятнадцятого числа ми могли внести відповідні зміни до державного бюджету. І для того, щоб кожен із вас розумів, як він буде далі жити, як буде розвиватися вугільна галузь. Слава Україні!